Немає сенсу відкладати. Давайте поговоримо про Віктора Домонтовича ще раз, бо я вже про нього трошечки поговорила 4 роки тому. Підіть, передивіться цей етер. І поговоримо про нього, тому що елементи його біографії, його творчого шляху, його наукової праці, наукової праці всіх тих, хто його досліджував, вони є актуальними як ніколи, в тому числі в частині «Шакалячого експресу». Едуард Андрющенко зараз готує книгу, яка називається «Агент з ведмедиком», присвячену біографії, зокрема, Віктора Петрова Домонтовича Іванова. Ну, ми зараз будемо говорити, до чого тут Петров і Іванов. І він, я зараз слідкую активно у Фейсбуку за Едуардом, і написав він одного разу дуже-дуже класний пост. Поради Сергія Єфремова Михайлу Могилянському, якого кенселять і катають на Шакалячому експресі за новелу «Вбивство», в антигерої якого не безпідставно бачили Грушевського. 1926 рік. Це цитата з щоденника Єфремова. Я радив йому плюнути на всю штуку. Очевидно, якийсь час погаласують, а там забудеться і присохне, як на собаці. Ну, фактично, чи можна дати якесь точніше визначення шакалячим експресам, які у нас відбуваються, і воно забувається і присихає на собаці, але залишає з нами дуже багато знань і дуже багато фраз, і дуже багато реплік, і дуже багато думок, які у вирі цих обговорень вирують. А потім ми з цими думками йдемо далі. Тобто, насправді, у цих шакалячих експресах не так все й погано. Не погано, що ми в них встрягаємо, тому що звучить дуже багато різних ідей, висловлювань, і вони просувають нас як суспільство вперед. Тим не менш, про шакалячі експреси краще не пам'ятати. А от про Віктора Петрова Домонтовича краще пам'ятати, досліджувати, дізнаватися про нього більше. Я взагалі вважаю, що це одна із найцікавіших фігур ХХ століття в нашому просторі, дуже недодосліджена. Ми багато чого не знаємо, можливо, колись розсекречені ці документи будуть більше і детальніше, але уже зараз дуже багато чого розсекречено, і це дає нам знання про Петра Домонтовича, який, з одного боку, написав неабиякі, дуже цікаві інтелектуальні романи, в тому числі і роман, який ми будемо читати у читанці на початку жовтня. Читанка повертається, і ми будемо читати «Без ґрунту» Віктора Домонтовича. «Без ґрунту». Запам'ятовуйте, всі, хто з Дніпра, я не приймаю вашої відмови. Прочитайте «Без ґрунту», зрозумієте чому. А наступним приготуватися Одесі. Але я одеситам скажу, яка книжка наступна, тільки після того, як ми прочитаємо «Без ґрунту» Домонтовича та читанці. Думаю, це 6 жовтня буде, тому у вас є 2 тижні, починайте читати. Він пише дуже класно, він пише дуже легко, він пише дуже натхненно, ну і взагалі майстерний автор, інтелектуал.
Але у цього майстерного автора-інтелектуала є іще дуже багато втілень. Ну і насправді, знаєте, чому варто цікавитись Петром Домонтовичем? Якщо зайти і подивитися, це книга, в якій безцінних скарбів дуже багато, і я рекомендую вам зайти на сайт Олександра Савчука, видавець Олександр Савчук, і поцікавитися, чи є там у доступі ці книжки, а там, здається, іноді і акції є, і придбати собі двотомник «Я, мене, мені». Одному глядачеві я один раз колись надіслала ці дві книжки і сказала, вам буде, якщо вас будуть забирати на безлюдний острів, і треба буде взяти якісь дві книжки, беріть ці, вам буде безкінечно багато історій. І він мені потім через якийсь час написав, що ви були праві. Так от, як пише про Домонтовича Юрій Шевельов? Від вересня 1942 року у Харкові з'явилась ще одна людина, яка не ходила ні до кого, а люди йшли до неї. І от, ви знаєте, мені здається, що це є дуже великий показник того, що якщо Шевельов дає таку оцінку фігурі Домонтовича, а Домонтович був дуже нестандартною фігурою, оригінальною, попри всі сумнівні сторінки його біографії, його треба досліджувати, про нього треба цікавитися. Насправді, все більше і більше матеріалів з цього приводу з'являється. Ось, наприклад, Віхола нещодавно в недочитаних текстах серії, яку, мені здається, курує Стасіневич, там Шевельова ще є, я намагалася знайти цю книжку, сьогодні не знайшла. У них вийшла серія есеїв Віктора Петрова, який же Домонтович, який також Іванов, і ми зараз будемо говорити і про це, і про третє, і про п'яте, і про те, що його завербувала радянська агентура, і він був агентом як Радянського Союзу, також його підозрювали у тому, що він був агентом для нацистів, також у нього було дуже багато інших запитань до нього протягом його кар'єри, також він був дуже активним і палким відстоювачем певних ідей, хоча не вступав у дискусії, а з кожної дискусії виходив, ну що ж, і починав якусь іншу тему, але його думки були свіжими, провокативними, такими, що рухають нас вперед. І цим і цікава фігура Домонтовича. Ну і крім того, він написав прекрасні твори, і, на жаль, і для українців Домонтович був схований дуже довгий час. Не те, що для світу. Світ, якщо щось і читав, то це, можливо, якимось дивом знав про цього автора, але якби про його тексти, навіть «Дівчина з ведмедиком», яка була першим текстом, яка була не найкращим текстом, або якби про доктора Серафікуса чи про «Без ґрунту» читали і знали в Європі, то, скоріше за все, це вивело б нашу літературу на вищі набагато позиції, ніж ті, що стосовно нашої літератури є зараз. І питання в тому, що зараз у нас з'явився дуже потужний інструмент просування інтересу до нашої літератури і просування інтересу до тих авторів, які вже не будуть справляти такого враження на аудиторію, яку б справили 100 років тому, тому що тоді це було щось нове для літератури, а зараз це вже всі пройшли. І тим не менш, все одно цікаво повернутися до цього, з цим ознайомитися і більше про це дізнатися. Ну, власне, я назакладала дуже багато закладок, але насправді буду йти абсолютно хаотичним способом, розповідати вам якісь уривки з біографії Петрова Домонтовича, для того, щоб зацікавити вас цим. Майже не буду говорити нічого про дівчину з ведмедиком, крім того, що у Шевельова в спогадах, я дуже хочу зацитувати цей спогад, бо у нього на сторінці поруч з цим є інший спогад, який мені теж хочеться зацитувати. Отже, він, коли вчився, проходив свій курс російської літератури, також він проходив курс з історії української літератури, то його автор, його викладач Агапій Шамрай слідкував дуже активно за тим, що відбувається на теренах української літератури, і дівчині з ведмедиком Домонтовича він приділив повних 2 години. Це висока оцінка цього твору. Він вважав цю повість одним з центральних проявів новітньої літератури. Тобто це вперше, коли Шевельов почув про Домонтовича. Але тут я хочу також сказати про Білецького, Олександра Білецького, який також був викладачем у Шевельова, тому що тут книжка насправді вона просто складається з безлічі мозаїчних вражень про те, якою Україна була тоді, як її перекручувала совітська влада, якою була українська інтелігентська тусовка, як вони одне з одним взаємодіяли. Тут дуже-дуже-дуже багато моментів таких важливих. Я хочу один момент зацитувати для того, щоб ви зрозуміли цінність цієї книги. Отже, <clears throat> Білецький Олександр, у всякому випадку він не робив цього з українського патріотизму, бо він не був ні українським патріотом, ні просто українцем. Коли його 1939 року несподівано для нього обрали на дійсного члена Академії наук у Києві, я випадково, не знавши навіть про це, заскочив до нього на відвідини. Він сам відчинив мені двері і сказав: «Ви знаєте, а він говорив російською мовою, меня назначили українцем». У цій гострій репліці була і оцінка своєї ролі, і становище в академії, коли туди не обирають українських учених, а призначають людей українцями, і оцінка всієї так званої ленінської національної політики. Ну, отже, як виглядала наука в Україні в 39-му році? Всіх українських науковців і письменників, і Дослідників положили, розстріляли, хтось зміг вижити, але не так уже й багато тих, хто вижили. А на місце українців в Українську академію наук ставили росіян і казали: "Будете українцем". І, власне, Білецький про це і говорить. Це дуже такий прикметний момент.